До Донбасу Тетяна Ігнатченко з нами, це речниця начальника Донецької обласної військової адміністрації. Пане Тетяно, здрастуйте.
Наші вітання.
Доброго ранку, вітаю вас, слава Україні.
Героям слава.
Героям слава і всім тим людям, які наближають нашу перемогу. Слава теж. Пані Тетяно, ніч видалася, м'яко кажучи, і так неспокійною. Є на ранок ну, власне, зведені дані про те, що і так були атаки по містах, містечках і селах. А що зараз з масованою атакою відбувається? Куди гатять, куди цілять і де найгарячіше просто зараз на Донеччині?
Так, минула ніч на Донеччині видалася доволі гарячою. 5 ракетних ударів зафіксовано фактично по всій території області, яку ми контролюємо. Ракети вцілили по Новогродівці, Слов'янську, по Костянтинівці і по Кураховому 2 ракети прилетіло. На щастя, обійшлося без жертв серед цивільних. Але загалом по території області за минулу добу загинуло аж двоє людей і 11 було поранено. Фактично можемо говорити про те, що вся область, вся лінія зіткнення, вся лінія фронту – це місце активних бойових дій від самого Вугледару до Соледару, Бахмуту, Авдіївка залишається гарячою точкою. І, власне, от сьогодні зранку вже надійшло кілька повідомлень про обстріл як із градів, так і з важкої артилерії саме Авдіївки, центральної частини міста та її околиць.
Пані Тетяно, враховуючи те, що Донеччина і особливо, знову ж таки, ті населені пункти, які близькі до лінії фронту, під обстрілами, враховуючи те, що зараз триває масований ракетний удар з боку Російської Федерації по нашій території, яка ситуація зі зв'язком, з газопостачанням, з електропостачанням на Донеччині?
Скажу так, що суттєво ситуація в зв'язку з цією масованою атакою не змінилася. Фактично область з 24 лютого перебуває в такій ситуації. Гуманітарна медична безпекова фактично та сама, тобто ми констатуємо, що людям достатньо допомоги гуманітарної, все налагоджено, все працює, ну, могли би сказати, в штатному режимі, так аби не був воєнний час. Звичайно, людей попереджаємо про небезпеку, але, ви знаєте, небезпека на Донеччині, на жаль, не минає вже щонайменше ці місяці з 24 лютого.
Пані Тетяно, дякуємо вам за те, що знайшли час і можливість доєднатися до ефіру. Тетяна Ігнатченко, речниця начальника Донецької обласної військової адміністрації, була на прямому телефонному зв'язку.
Коротка.